Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – сантиметр, вимірювання довжини відрізків. Розпочнемо наш урок із повторення. Що ми вивчали на минулому уроці? Пригадайте. Обчислимо вирази в ланцюжках. Це усна вправа. Порахуйте зараз усно. п'ять додати один, відняти три, відняти один, додати три. Яка відповідь у вас вийшла? Так, добре, давайте порахуємо разом. п'ять плюс один буде шість, шість мінус три буде три, три мінус один буде два, плюс три буде п'ять. Молодці, якщо відповідь у вас так само вийшла. дев'ять відняти один, додати два, відняти три, додати один. Обчисліть усно самі. Чи відповідь чотири. Якщо у вас така ж сама відповідь, молодці. Якщо ні, виповніть, будь ласка, обчислення заново. Далі ми маємо допомогти фіксикам підібрати кульки до потрібних відповідей. Але спочатку треба обчислити кожну кульку окремо. три додати три буде шість. два додати один буде три. чотири додати три буде сім. два додати два буде чотири. А тепер поєднайте кульки. шість там, де шість, три там, де три, сім і чотири. Ось таким чином. Рухаємось далі. Діти, якщо у вас є вушна паличка або зубочистка, принесіть, будь ласка, зараз її на вашу парту. Мені терміново потрібно дізнатись довжину вушної палички. Дуже цікаво стало. І допоможіть, будь ласка, визначити довжину. Як її можна визначити? Визначити можна її за допомогою лінійки. Так. Для визначення довжини використовують лінійку і мірку один сантиметр. Тобто Міра, якою ми можемо виміряти, одиниця вимірювання множини – це сантиметр, одна з цих величин. Є ще інші, але про них ми будемо дізнаватись пізніше. Отже, подивіться, один сантиметр на лінійці позначається ось таким чином від, це проміжок між нулем і одиницею, між одиницею і двійкою. Туди вміщається десять міліметрів. Але про це, я ж кажу, ми будемо з вами згодом говорити. Давайте виконаємо декілька вправ усно з підручника. Подивіться уважно на лінійку. За допомогою лінійки зараз визначте, яка довжина відрізка. Міряти нічого не треба своєю лінійкою, тільки дивіться на ту, що на екрані. І зверніть увагу, відрізок у вас от є, намальовано відрізок, і лінійка, яка є біля відрізка, показує, що він має довжину чотири сантиметри. Яка довжина маркера? Яка довжина скріпки? Подивіться уважно. десять сантиметрів маркер, два сантиметри скріпка. Ламана зеленого кольору має три ланки. Скільки ланок мають інші ламані? Дивіться, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що ланка – це частинка, да? Одна частинка ламаної. Ось дивіться, в зеленого кольору ламана має три ланки. Раз, два, три. Скільки ланок має рожева ламана? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, можете написати олівцем так. Скільки тут? Раз, два, три. І блакитного кольору рахуємо чотири. Рухаємось далі. Ми з вами пограємо в гру, яка називається «Правда чи вигадка?». Отже, пограємо в таку гру. Я буду називати факти, які є правдою або вигадкою. Якщо факт правдивий, підстрибуй вгору. Якщо ні, присідай навпочіпки. У жирафа довгий хобот.
Виконуй дію. У песика чотири лапи. Якщо правда, підстрибуємо, якщо ні, то присідаємо. У тигра пухнаста грива. Молодці. У коня довгі роги. Чи бачили ви такого коня? У папуги два крила. Угу. У риби довгий дзьоб. Бачили ви таку рибу? У кота пухнасте пір'ячко. Чи правда? У зайця довгі вуха. Так, у зайця довгі вуха. У лисиці пухнасте та смугасте хутро. Правда? У такої лисиці? Ви бачили? У жаби довгий хвіст. Ні, звичайно, ні-ні-ні. У бобра пухнастий хвіст? Ні. У пінгвіна два крила. Так, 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 далі. У кози великі вуха. Молодці. Сонечки, продовжуємо далі. Нагадаю вам правила правильної постави при письмі. Прошу вас сісти рівно, гарно, правильно, взяти у руки свої ручки або олівці і починаємо працювати. Тримаємо олівець або ручку трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Працюємо на сторінці тридцять. І давайте подивимося, що ж нам тут треба зробити. Виміряйте довжину кожного предмета, запишіть результат вимірювання. Давайте виміряємо. Дивіться, у нас вже є лінійка внизу, нам не треба брати зараз нічого до рук. Подивимось, скільки ж, яка довжина у гребінця. Дивимось від нуля до десяти, тобто десять сантиметрів, так? Запишіть ось так, десять.
В першій і другій клітинці тільки працюйте. Один, нуль. Тут місце залиште. Зараз я вам скажу, що ми будемо тут писати. Далі подивіться на довжину простого олівця. дев'ять. І довжина ось цього третього предмета вісім. Так, пишемо вісім. Так, а тепер, сонечки, дивіться, ми з вами в другій вправі, зараз, в другій вправі пропишемо десять і поруч, дивіться, літера ес ем. десять ес ем, це означає десять сантиметрів. Обов'язково, коли ми записуємо з вами, що ми щось виміряли, та, ми повинні е, записувати разом із одиницею вимірювання, у якій одиниці ми вимірювали. Ес Ем. Пропишіть гарно, не як у мене. Гарненько пропишіть, у вас є час на це. Пропишіть гарно, гарно. Ес Ем. Ес Ем. За зразком. Далі, дивіться, відступаєте одну клітинку і поруч знову пишете один, нуль. Гарно, каліграфічно. І зовсім можна трошечки відступити і прописати ось так С, М. Клітинку пропустили і знову написали десять, С, М. Виміряйте довжину кожного відрізка в своєму зошиті. Подивіться, скільки сантиметрів буде у вас кожен відрізок. Я теж дивлюсь зараз разом з вами. Скільки сантиметрів перший відрізочок? У мене сім сантиметрів. Другий три. Отже, я запишу тут сім, а тут три. І давайте повернемось на перше завдання. Поруч, як ви розумієте, ми запишемо ес ем. ес ем. Що ми виміряли в сантиметрах. Не в метрах, не в міліметрах, не в кілометрах, так, а в сантиметрах. Запишіть.
Це скорочено. Сантиметри скорочено ми пишемо ес ем. Так, записали три завдання, тепер зробимо з вами вправу для очей. Витягніть руку вперед, злегка зігнувши в лікті, подиви, подивіться на вказівний палець і порахуйте до трьох. Потім подивіться вдаль, порахуйте до п'яти. Ще три разочки зробіть таку ж саму вправу. Тобто подивіться на пальчик три секунди, потім п'ять секунд вдаль. три секунди на пальчик, п'ять секунд вдаль. Рухаємось далі. Розглянь, як розфарбовані дахи в будинках. Продовж розфарбовувати, але зверніть увагу на те, як їх розфарбували. Тобто у вас зараз зафарбований будинок, зафарбовано дах рожевий рожевим, синій синім, жовтий розфарбуйте жовтим і зелений зеленим. Дофарбуйте, будь ласка. Ну і чекаю на ваші роботи, сонечки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!